Хлопчики і дівчата, представляю вашій увазі 2019 року Audi Q5. Audi Q5 — це в нас просто хід продаж. Ви подивіться на ці дісочки, на цю резинку. Все новеньке, все свіженьке, чорна, на отакому от гарному темно-коричневому салоні з величезною панорамою. Та ти що? Економний, надійний, двохлітровий мотор, камера 360, клімат-контроль. В цій машині є просто все. Чого тут немає, так це нового власника. У нас так часто буває, що я закидую оце відео з оглядом на Audi Q5, а на другий день вже фотографія щасливого клієнта. Хочеш стати щасливим клієнтом, залітай до нас. У нас є ціла купа машин. Це 19 рік, 88 тисяч миль пробігу, вона продається за 21 995. Встигай за нею, бо вона розлітається як гарячі пиріжечки.